шостого грудня – День Збройних сил України. Вони стоять на захисті країни. Відважно, мужньо захищають і перемогу наближають. Безстрашні, сильні й сміливі, хай Бог додасть усім вам сили. Хай ангели крила підставляють, на кожному кроці оберігають. Подяка вам, найкращі із народу, що стали в бій за правду і свободу. Вклоняємось кожному герою, який сьогодні на війні, в руках тримає міцну зброю, за сонце в кожному вікні. Молімося за Збройні Сили України, просим опіки їм усім. Хай береже їх Божа Мати, живими повертайтесь в рідний дім. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Нехай служба буде спокійною і мирною, а життя яскравим та довгим. Нехай в домі панує тільки тепло, затишок і любов.
Наснаги, щастя, сили і любові вам до життя і до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир та перемогу.